Щорічно в останню неділю жовтня українці переводять стрілки годинника на зимовий час. Давайте запитаємо, як перехід на зимовий час вплинув на бродівчан?
Та ще ніяк не вплинув.
Дякую. Як вплинув на вас перехід на зимовий час?
Не вплинувши, не відчув.
А скажіть, чи потрібно переводити стрілки годинника?
Не знаю, мені нема різниці, як кому краще.
Ніяк, якщо чесно, взагалі.
Ще скажіть, будь ласка, ваша думка, чи потрібно взагалі переводити ті стрілки?
Я не знаю, якщо чесно. Завжди так було, переводили, потім назад, то нічого не змінилося.
Добре.
Як ви вважаєте, чи потрібно переходити на зимовий час?
Е, ні, не потрібно.
Зимовий час, думаю, що так.
А чи на вас вплинув?
Е, та я знаю. На зимовий то це добре, коли на зиму, а літом то гірше буде, мені здається, то короткий день.
Добрий день. Ми проводимо опитування. Скажіть, будь ласка, як вплинув на вас перехід на зимовий час?
Так як кожного року. Звичайно, привикли вже.
Як вважаєте, чи потрібно пере- переходити?
Думаю, що ні.
Ну, я би не сказала, що треба переходити. Я би не сказала, я так думаю.
А скажіть, будь ласка, чи вплинув на вас цей перехід?
Дивіться, я, ну, я вже в возрасті, так? Як була молодшою, може би вплинув, бо хотілося б чи там поспати раніше, чи встати раніше до цього, до цей. А так як я зараз пенсіонер до цього, то наче так якби і не вплинув.
Та особливо різниці не відчуваю. Якось.
Як вважаєте, чи потрібно переходити?
Без різниці.
А ваша,
Без різниці.
ваша думка?
Мені теж байдуже, якось не зовсім вплинуло.
На мою думку, чесно, такої думки прям немає. Ну, мені якось без різниці. Люди переводять і чому би і ні.
Ще скажіть, будь ласка, чи вже на вас вплинув цей перехід? Ви відчули особисто?
Ніяк не впливає. Я не відчуваю.
Ой, не знаю, ще не привикла до того всього. Дуже якісь, щоб перейти з тепла на холод, дуже тя важко.
Як вважаєте, чи взагалі потрібно переходити?
Ну, напевно, ні.
Не потрібно. Это нет экономии электроэнергии переводится. Все равно электроэнергию больше люди. Нет смысла это переводить время.
Для мене взагалі воно не міняє, якщо чесно.
А чи варто переходити?
Ну, я не знаю, моя думка. Навіть затрудняюся сказати, якщо чесно.
Так, треба.
А чому?
Е, ну, бо вже поставили новий час. Ну, не знаю.
І швидше темніє, ну, типу, швидше темніє ем, на дворі.
І ще скажи, будь ласка, чи ти особисто по собі відчула, як на тебе вплинув цей перехід?
Та.
Як саме?
Ну, типу, з- бі- швидше змучуюся і всяке так.
Так собі, якщо чесно.
А як вважаєте, чи потрібно на нього переходити?
Не хотілося б, але треба, бо він так і буде.
Скажіть, будь ласка, як вплинув на вас перехід на зимовий час?
Нормально.
Як вважаєте, чи потрібно переходити?
Потрібно.
О, ні, було дуже зручно, поки було осінній, поки був осінній час. Було дуже класно.
Ще скажіть, будь ласка, чи суто на вас вплинув якось цей перехід?
Ну, звичайно, воно відчувається біологічний годинник, він же ж мусить звикати туди-сюди.
Хотіли би переводити надалі, чи все-таки лишити?
Ні, вже лишити, як є, вже не переводити.
Не знаю, раніше темніє. І, та особливо нічого такого не помінялося в житті.
Як вважаєте, чи варто переходити?
Та напевно, то не мене питати треба, то вже людей.
Я, якщо чесно, не знаю, але я думаю, що потрібно, так як...
Це економія, можливо, енергії в тому плані, так?
І тим самим ми можемо, день буде більше йти, і в нас буде більше часу.
Скажіть, будь ласка, чи цей вже перехід вплинув суто на вас?
Суто на мене ні, тому що я школярка і я дуже цьому уваги не приділяю.
Та не знаю, нормально.
Ну, я б не сказав, що дуже вплинуло.
Як вважаєте, чи потрібно переходити на зимовий?
М- мабуть, так.
Це нормально.
Як вважаєте, чи потрібно переходити?
Мені нема різниці.
Нормально. <laughs> Ну, довше сплю, висипляюся.
А чи потрібно переходити?
На зимовий час потрібно.
Ну, я думаю, варто залишити. Я так думаю теж. Свої, так, свої позиції, да. А з другої сторони, оце таке, ну, якщо йдемо до Європи, то під Європу і підлаштовуватися нам, да, до цього, ну, не до кацапів.
Непогано, з, з подякою Божою, все добре було.
Як вважаєте, чи потрібно переходити?
А, не потрібно, ні, не потрібно, але як вже перевели, так вже мусимо приймати те, що є.
Я вважаю, що не потрібно, тому що зимою, ну, зимою холодно, да і не треба. А що коли вранці стає щось, дуже холодно.
А як на тебе вплинув перехід?
Не сильно.
Що змінилося?
Ну, що треба пізніше вставати і все.
Більшість бродівчан не відчувають переведення стрілок. До слова, цьогоріч востаннє українці мали переходити на зимовий час. Однак президент України Володимир Зеленський не підписав цей документ.